Я стояла там біля озера, співала пісню про любов, запалала кров моя, і шукала я свого милого, чекала, та приворожив мене злий чаклун, я за ним пішла, розбити чари не змогла, я не твоя, зніми чари ти, мене відпусти, ненавиджу тебе я, ти мене украв у коханого, я молю, щоб він мене врятував і кайдани ці зламав. Посміхаються, та душа кричить: відпусти. Зрозумій, що зіллям любов не повернуть. Ти зачаклував, обманом мене вкрав, але чари можуть зникнути, ти забув, ти забув. Я за ним пішла, розбити чари не змогла, я не твоя, зніми чари ти, мене відпусти, ненавиджу тебе я. Ти мене украв у коханого, я молю, щоб він мене врятував і кайдани ці зламав. Я молю, щоб він мене врятував і кайдани ці зламав, зламав.